влаштований рекрутинговий бізнес, щоб ти одразу швидко знаходив потрібну тобі агенцію в потрібний час, щоб не було зайвих зустрічей. Що ж, є HR-агенції, яка займається командою, командобудуванням, HR-процесами, а є рекрутингові агенції, які займаються пошуком спеціалістів. Що ж, окей, ти визначився, хто тобі більше потрібний. Що далі? Далі рекрутингові агенції діляться за регіонами. Одні працюють, наприклад, в США, одні в Польщі, одні в Україні і так далі. Зазвичай немає такого, що одна агенція середнього малого розміру працює по всьому світу. Далі ми визначили, що є певний регіон. Відповідно, ми одразу пишемо наш запит, з якої країни або території нам потрібен спеціаліст. Так само можуть бути агенції, які працюють тільки за однією областю або навіть містом, наприклад, місто Ужгород. Що ж, є за географією, відповідно, ми одразу уточнюємо наш запит. Наступний момент, який також важливий, це посада. Так, ти можеш не знати, як правильно називається там на цьому ринку посада, тому ти можеш описати задачі або чітку посаду та свою нішу діяльності. Агенції діляться також за посадами, хтось займається тільки IT-вакансіями, хтось займається масовими вакансіями, наприклад, як грузчики і так далі. Хтось окремо шукає спеціалістів для б'юті-салонів, окремо є домашній персонал, це няні, всі інші, і це окремі агенції. Тому краще одразу зазначений тип вакансій, щоб зекономити свою дорогу. Зазвичай це можна побачити в списку вакансій, якими займається агенція, і одразу собі скоротити шлях. Наступний важливий момент. Як агенція бере плату за свої послуги? В більшості випадків найбільш популярний у нас це відсоток від заробітної плати. Тут мається на увазі як ставка, так і KPI в середньому за рік. Відповідно, якщо агенція шукає, наприклад, давай припустимо, менеджера з продажу, який в середньому буде заробляти 50 тисяч гривень, її комісія буде як, можливо, там 40-50, так і 60, 70, 80, у кого як влаштовано. Тобто плюс-мінус це 100% від 100-150% від заробітної плати та не менше якоїсь суми. Адже агенції є певна собівартість, від якої менше якої суми вони не можуть шукати людей. Що ж, ціноутворенням розібрались. Далі, які гарантії? Кожна агенція зі своєї сторони надає гарантію. Ти хочеш, звичайно, думати, що гарантія – це гарантія, що людина відпрацює точно певний проміжок часу. Так, хотілося, щоб так було, але під гарантією мається на увазі одноразова безкоштовна заміна кандидата. І тут на цьому етапі всі агенції по-різному це міряють. Хтось міряє, що людина підписала job offer, це вже, як, наприклад, той же job site Djinni це міряє. Хтось вважає, що це вихід перший день, хтось вважає, що це шостий і так далі. З цим також треба розібратись, хто що для себе вважає. Наступний момент – це Одноразова гарантія, скільки вона діє і з якого періоду. Одні агенції дають, наприклад, це може бути 1, 7 днів, 15, 30, 45, 60, 90, 180, навіть хтось дає 360, і таке буває. Тобто всі агенції по-різному будуть надавати гарантійний період, що також каже про певну якість агенції. Ідемо далі. Що ще важливо знати? Терміни підбору. Терміни підбору сильно варіюються від профілю посади. Наприклад, якщо це масовий підбір, наприклад, нам треба 10 грузчиків, щоб вийшли умовно на наступний тиждень, це можливо в масовому підборі, адже там зовсім інша механіка роботи. Якщо ми кажемо про інші посади, там, де треба асистент і так далі, керівні посади, тут варіюються зазвичай пошуки від 2 тижнів до 1,5-2 місяців. Приблизно такі терміни, не в масовому підборі. І у кожної агенції, звичайно, буде свій час, термін в середньому, за скільки вони це закривають. Наступне, що тобі варто знати, це ексклюзивність. Тобто, чи можеш ти працювати з однією агенцією, чи з декількома. Зазвичай більш якісні агенції працюють тільки з ними, тобто ти маєш право працювати по одній посаді тільки з ними та також передавати своїх власних кандидатів. І, звичайно, є агенції, які працюють з багатьма, в тому числі паралельно агенціями. Про що ти їм заздалегідь кажеш. Що ж, розібралися з цим, тобто є момент ексклюзивності. Далі. Агенції можуть бути перезавантажені. Тобто агентський бізнес, він досить складнуватий в плані закриття посад, тому тобі треба заздалегідь уточнити, чи можуть взяти твою посаду якась агенція, чи ні. А також, чи у них нормальне зараз завантаження чи перезавантаження, може бути черга. І таке також буває. Що також варто враховувати? Це чи підходиш ти, твоя посада під умови агенції. Так, чим агенція більше працює на ринку, тим більше у неї власних умов, тому не факт, що вони можуть взяти як твою посаду, як і твій напрям бізнесу. Тому про це також краще одразу сказати в запиту, хто чим займається, яка приблизно профіль посади і задачі, щоб не було недорозумінь. Що ще також треба розуміти? Кожна агенція бере різні умови по власним витратам на вакансії. Зазвичай рекрутери використовують вакансії роботодавців, тобто твої вакансії, і ти, виходить, додатково це сплачуєш. А агенції сплачують це в більшості випадків зі свого карману. Відповідно, і на цьому також базується ціноутворення, адже якісь агенції будуть використовувати певні вакансії в певному бюджеті, інші агенції будуть максимально використовувати весь наявний бюджет. Також є додаткові витрати, які можуть бути, окрім вартості агенції, як, наприклад, канал Djinni, який там плюс 30% за підписання job offer з твоєї сторони, або LinkedIn реклама, що також є по домовленості, або таргет, тобто все, що за нормою, це вже по вашим узгодженням. Що далі? Кожна агенція зазвичай в більшості випадків підписує договір, рекрутери, фрілансери так в більшості випадків не роблять. У договорі ви зазначаєте певні свої домовленості. Також у агенції є зазвичай рахунки, в більшості випадків це ФОПи, або у рекрутерів-фрілансерів вони поки що пропонують оплату на картки. Іноді це на FOP. Що ще варто враховувати? Кожна агенція має свою методологію, як вона це робить. Окрім того, що кажуть там авторська, вона на чомусь базується, про що ти також можеш запитати. І це є нормальним, якщо ти про це уточнюєш. Що далі? Кожна агенція вважає, що вона щось зробила по етапам на своїй стороні. Це називається повний цикл, коли агенція закриває більшість етапів. Що ж, треба узгоджувати, які саме етапи закриваєш ти, а які, наприклад, агенція. Бо в IT-компаніях, наприклад, якщо рекрутингова компанія по IT підбирає, вона проводить перші співбесіди по відео, по виявленню софт, цінностей та інших. Проте не технічні навички. Так? В твоєму випадку, дивлячись від посади, ви домовляєтесь, що на себе бере агенція, а що робить зі своєї сторони клієнт. Знову ж таки, є агенції, які беруть під себе ще й адаптацію співробітників. Є моделі, коли агенції для себе навчають людей і передають тобі за певну плату певну кількість людей вже навчених загальної інформації. Є і такі ціноутворення і моделі, вони досить різні. Також треба враховувати, що кожна агенція по-різному працює. У неї різні умови, вона різними методами шукає кандидатів, використовуючи різні і як і свої канали, на що також треба враховувати. Що ж, тобі ця інформація надважлива в розумінні, щоб ти з першого разу знайшов свою агенцію. Познайомимось далі з наступними аспектами.